Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит, кольорові олівці та геометричні фігури. Дайте мені 5. 1. Руки-ноги не рухаються. 2. Очі дивляться. 3. Ротик мовчить. 4. Вуха слухають. 5. Голова працює. Наблизьте свою долоньку до моєї та почнемо урок. Сьогодні ми почнемо вивчати число та цифру 7. У нашому житті ми часто зустрічаємося з числом 7. 7 кольорів веселки, 7 днів у тижні, 7 нот. І слово «сім'я» у своїй назві має число 7. Згадайте, у яких назвах казок є число 7? Погляньте на екран. Назвіть геометричні фігури, які ви бачите. Шестикутники та круги. Яка ознака змінюється? Колір, розмір, форма. Колір, розмір. Яка геометрична фігура буде наступна? Здогадалися? Так, це жовтий шестикутник. Розгорніть свої зошити на сторіночці 52. Завдання 2. Ставте пропущені числа у числовому ряді. Називайте ці числа вголос.
2, 4 та 5. Пригадайте, числа, які на числовому промені знаходяться ліворуч від даного числа, менші. Числа, які праворуч, більші. Назвіть числа менші, ніж 6. Підкресліть їх однією рисочкою. Менші, ніж 6. 1, 2, 3, 4 та 5. Більші за 6. Підкресліть їх двома рисочками. Числа більші за 6 підкресліть двома рисками. 7, 8, 9 та 10. Розумнички. Сідайте рівненько. Пригадайте про правильну поставу. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися. Тож тримайте спину рівно, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу. Вільною рукою підтримуйте зошит. Виконаємо завдання червоного олівця. Число 7 на письмі позначають цифрою 7. Цифра 7 складається з хвилястої лінії, великої та маленької паличок. Починають писати хвилясту лінію трохи нижче за середину верхньої сторони клітинки. Доводять її До верхнього правого кута клітинки. З верхнього правого кута проводять похилу паличку до середини нижньої сторони клітинки. Маленька горизонтальна паличка має перекреслювати довгу паличку приблизно посередині. Візьміть у ручки олівець, наблизьте його до мого екрану, спробуємо разом прописати цифру 7. Починаємо з хвилястої лінії. Починаємо писати її трохи нижче за середину верхньої сторони клітинки. І доводимо до правого кута клітинки. Тепер пишемо похилу паличку до середини нижньої сторони клітинки. Маленька горизонтальна лінія. Спробуємо ще раз прописати цю цифру в повітрі. Можна повторювати за мною. Ще разочок. Тепер попрацюйте в зошиті. Пропишіть цифру 7. Чудова робота! Оцініть свою роботу на уроці. Вподобайка! Вам все вдалося. Відкрита долонька, якщо ви можете працювати краще. Кулачок, вам потрібна допомога. Не засмучуйтеся, на наступному уроці ми ще попрацюємо, і тоді ви піднімете всі тільки вподобайку. Дякую за урок. До наступних зустрічей!